Зараз я вам скажу життєво стверджуючу фразу, таку базову. Ідеального моменту не існує, все, його немає. Взагалі, в принципі, забудьте про це. Наприклад, якщо вам зараз сорок років, то порахуйте, скільки у вас ще залишилося активного відрізку вашого життя, активного в плані фізичного, що ви здорові, ваше тіло ваше, вас слухається, активного в плані ментального, що ви ще соображаєте, можете якісь там а, робити розумову роботу. Скільки цього проміжку часу у вас залишилося? Якщо ви думаєте, що ваш ідеальний час ще він там колись настане в майбутньому, то ви дуже глибоко помиляєтесь. Я сказала, його не існує, є тільки сьогодні. Минулого вже немає, майбутнє ще не наступило. В нас є тільки ось цей сьогоднішній день, сьогоднішній момент, ось ця от мить зараз. І ми в ній живемо.